Друзі, привіт! На прикладі цього механізму Д Т П розкажу вам, як відбувається розгляд адмінки, якщо у адвоката немає доказів, таких як відеозапису механізму Д Т П. Вікторія, розкажи, це твоя справа? Е, що там було цікавого?
Е, Так, займаюся цією справою з отримання відшкодування зі страхової і встановлення е, вини водія Suzuki S X чотири.
Чому адвоката ми залучали?
Е, Залучили адвоката, оскільки е, винуватиця також залучила свого адвоката, і що самим ключовим було, це те, що вона на місці Д Т П не визна-, не визнавала свою вину.
Але протокол на неї був складений десять три.
Так, протокол на неї. десять три.
Друзі, як ви знаєте, десять три водій, що перелаштовується, повинен надати перевагу у русі. Якщо ми подивимося на фото-відео з місця Д Т П, то може здатися, що наш водій Renault Kangoo в'їхав прямо в задню частину Suzuki S X чотири. Ну, відповідно, в нього повинно бути там дванадцять один, дванадцять три. Е, давай, Вікторія, розкаж, розкажемо, які були е, докази з нашого боку.
Е, З нашого боку це, е, пояснення з місця Д Т П, які надали учасники, схема Д Т П, де чітко визначено напрямок руху водійки, е, Сузуки і напрямок руху нашого клієнта Renault Kangoo.
І додатково, що відбувалося в самому суді. Е, водійка Сузуки пояснювала, її адвокат також, також був свідок, що вона рухалася там декілька хвилин вже в одній смузі і отримала е, удар ззаду від іншого водія. Але адвокат пояснив, що, по-перше, пояснення розбігаються відповідно того, що розповідає в суді учасниця Д Т П, та що було написано на місці зіткнення. Також показав на Google карті, що е, її маневр був спровокований тим, що вона е, хотіла перелаштуватися, вона це також сказала. І саме місце для розвороту знаходилося за п'ятдесят метрів від місця зіткнення. Це я для чого розповідаю, що коли немає інших доказів, адвокат повинен не тільки пояснити механізм Д Т П, а ще й знайти слабкі місця у лінії доказів опонента, щоб перетягнути, відповідно, правосуддя та суддю на бік свого клієнта. Що по результату?
Е, По результату водійку Сузуки визнано винну і очікуємо на набрання чинності постанови.
Добре, дякую, Вікторія.